Мова наша, мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Добрий день! Мене звати Волкова Єлизавета. Я лідерка парламенту старшокласників Хаджибейського району. А сьогодні ще й кореспондентка Домінанта ТВ. І я рада вітати всіх з Міжнародним днем рідної мови. У світі налічується приблизно шість тисяч мов. І для кожного народу своя мова найдорожча, найкраща та наймиліша. Рідна мова – це мова, що засвоюється дитиною та залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, що пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями та їхніми духовними надбаннями. Ми – українці, а мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа нашого народу. А що це за музика лунає? Чую, наче хтось співає. Ходімо, подивимось.
Стане чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори лісови, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори лісови, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Мова моя українська, батьківська, материнська.
Здається, наче хтось вірші там декламує. Ходімо, подивимось.
Я тебе знаю не вивчену, просту домашню.
Так тут проходить справжня літературна зустріч читців.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесла сьогодні літери дитинці.
А дитина з літер збудувала слово, і звучить воно, як пісня, українська мова.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Відкриває рідне слово зі сторінці кобзаря.
Мова моя українська, батьківська, материнська. Я тебе знаю не вивчену, просту домашню звичну.
Не за морів прикликану, не словників насмикану. Ти у мене із кореня Болем мені наговори.
О, мова, ти як дивна сопілка, то звеселяєш, то хвилюєш нас. Тобі вклонялась Леся Українка і благословений батько наш Тарас.
Величезна, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, та Україна мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Колискова пісня, колискова, це найперша материнська мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецем і сонячним літом. У цій мові нам співали, нам казки казали. У цій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну нашу мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Сьогодні я хочу дізнатися, як наші вихованці знають українську мову, а саме проведу невеличке бліц-опитування. Привіт, хлопці! Чи знаєте ви, який сьогодні день?
Так. Сьогодні день рідної мови.
І я хочу задати вам декілька питань. Ви готові?
Так.
Скільки букв в українському алфавіті?
тридцять три літери.
Скільки звуків у слові кущ?
Кущ. Чотири.
Як називається ця частина одягу?
Вишиванка. Вишиванка.
Сукня.
Добре подумайте.
Кожух.
Мабуть, це Назвіть останній відмінок української мови.
Плахта.
А. Називний, Б. Місцевий, В. Кличний.
Кличний.
Молодці, хлопці, справжні українці. Як називається цей предмет?
Трембіта.
Що святкують двадцять першого лютого? День Конституції, День Соборності України, Міжнародний день рідної мови.
Міжнародний
Міжнародний день рідної мови.
Добери до слова ранок протилежне за значенням слова. День, ніч, вечір.
Вечір.
Як називаються протилежні за значенням слова? Омоніми, синоніми, антоніми.
Антоніми.
Назви антонім до слова плаче. Мовчить, кричить, сміється.
Сміється.
Як називаються протилежні за значенням слова? Омоніми, синоніми, антоніми.
Антоніми.
Як називаються близькі за значенням слова?
Синоніми.
Як називається предмет, зображений на фото?
Вроде как трембіта.
Назви антонім до слова плаче. Мовчить, кричить, сміється.
Сміється.
Скільки звуків у слові кущ?
Чотири.
Як називається предмет, зображений на фото?
Трембіта.
Назви антонім до слова плаче.
Сміється.
Скільки звуків у слові кущ?
Е, три.
Чотири.
Як називаються близькі за значенням слова?
Синоніми.
Чудовий репортаж до Міжнародного дня рідної мови в мене вийшов. Сподіваюсь, усі переконалися в тому, що наша мова мелодійна та співуча, дзвінка і барвиста. Справжня людина виростає з любові до рідної матері, до рідного краю, до своєї мови та культури. Я бажаю всім успіхів у вивченні української мови та літератури, натхнення та наснаги всім. До нових зустрічей!